Ми з Марком, Марка я знаю 23 роки, я, як він перші дні був в Україні, ми дружили, досить добре дружили. Ну, от, Марк був надзвичайно порядною людиною, він був справжнім українцем, незважаючи на своє американське походження. Значить, Марк революцію і 2004 року Майдан, і Революцію Гідності весь час був на Майдані. На Майдані він провів 93 дні Революції Гідності. Він пройшов шляхом Небесної Сотні. Він наскільки ненавидів росіян, що
Володимир Іванович, він йшов із сотнею по Інститутській, просто Бог його помилував.
да, Бог помилував, наскільки він ненавидів російських окупантів, загарбників, що він пішов на фронт.
Ну, от.
Я як міг відмовляв його, але це було... У Марка були кошти, він був небідною людиною. От, але от ця ненависть, і ви розумієте, що це просто якесь знущання, от, чисто таке, що Марк продає свою долю росіянину. От, патологічно людина, яка ненавидить росіян і окупантів, бо бачить їх окупантів, продає свою долю. Так зробили злочинці. Ви розумієте, чого вони так зробили? Бо Марко вже загинув, а того з Криму не достанеш. І неначе, і треба, і заявляють, ми все це підробили, а ви йдіть в суди. А ви знаєте, в судах в нас же самі справедливі суди в світі. От, вони рішають, правильно вирішують. От і виходить, що до сьогоднішнього дня ми не можемо справедливість дістати в судах. Ну, я надію, що ми її все-таки дістанемо. В чому тут Володимир Олександрович показував підроблені підписи Марка, але їх абсолютно навіть не треба ніяких експертиз. Тому що злочинці діяли, вони перереєстрували це підприємство 5 лютого, тобто вже через більше як півроку після смерті, і сують туди документи, яким більше року. От, притом документи, які не в'яжуться одне з одним, абсолютно не в'яжуться. От, і коли ми вже домоглись Володимира Олександровича, щоб Мін'юст наслав туди перевірку, комісію, то комісія зробила однозначний висновок, що реєстратор не мала права навіть розглядати ці документи, а відкласти їх і повернути, а не перереєструвати фірму. Але це ж таке, реєстратор і сьогодні ходить і посміюється. Ви розумієте, як цинічно може творитись в державі? Можна прийти з папірцем, просто з чистим папірцем, надрукувати що-небудь, що мені в голову збрело, Дати добру взятку реєстратору, і все це буде, і будь-який актив, мільярдний актив, мільйонний актив, може перейти в чужі руки. Тобто треба думати, Володя, про якісь механізми в державі, які б захищали власників. Це нонсенс. Ви розумієте, що реєстратору приносять протокол з участю Мосійчука, і всі документи підписані 11 серпня, коли Марк був живий. А продав він свою долю по тим же документам, що приносять вони, 10 вересня, коли він вже давно був похоронений. То як же так? А Марк, як керівник фірми, яка була засновником даного підприємства, получає дозвіл фірми от, на продажу цієї долі, але не на Мосійчука, і дозвіл получає, значить, ще рік назад, більше року назад. Дозвіл получає продати не Мосійчуку Леоніду Леонідовичу, а Мосійчуку Володимиру Федоровичу. І всі ці нестиковки.
Ну, це ваше ім'я по батькові, да.
Це моє ім'я, вони так поспішали.
Тобто вони настільки поспішали, що випадково переплутали.
Понимаєте, це ну, притом реєстратор має до цього всі протоколи, має зразки підпису Марка Пославського, все має, але робить по-іншому. Але робить по-іншому. Далі буде виступати наш юрист, він більш детально розкаже юридично,
Ну да, так з голосу трохи складно зрозуміти, напевно.
як воно все відбувалось на самом ділі. Але що говорять злочинці, що ми готувались до цього питання, довго готувалися. Вони попереджували мене ще рік назад, що якщо ти не віддаш добровільно, от, ми це заберемо силою. І ми зайдемо туди і нічого не зробиш, тому що через суди будеш судитися 2 роки. І ви знаєте, коли вони прийшли з цими протоколами і реєстратор їх пересував миттєво, от, на слідуючий день прийшли зелені чоловічки, бо власник вже скрив. Невідомі зелені чоловічки з зброєю в руках. І сьогодні вони там на підприємстві. Вигнати їх не можна, бо вони законні власники. А в судах це довго можна вирішувати. От. А гроші потихеньку йдуть, куди вони йдуть, в який бік, куди може зникати яка власність, ніхто не знає. От. Навіть не зважаючи на арешти, які проведені, все одно кошти знімали з рахунків і так далі. Як буде ситуація далі? Ну, зараз більш активно вона почала розслідуватися. Все-таки звернення народних депутатів, воно мало певну силу. От, і я надію, що завжди буде мати цю силу. От, і я надію, що справедливість все-таки буде, і підприємство буде повернуто справжнім власникам, і ті, хто це творив, предстануть перед судом. От, бо сьогодні ні та реєстратор, ні ті інші, хто займається цим, абсолютно їх не хвилює. От, реєстратор бігає по судам, захищає злочинців, от, представляючи їхні інтереси, чого вона це робить, непонятно.
Ну, але я думаю, що як би воно там не було, рано чи пізно вона має сісти.
Вона може сісти в тюрму. Вона правильно
Може, ну і повинна.
Воно не тільки вона, <laughs> бо діяла певна злочинна група.
робить і повинна сісти.
Все це було продумано, от, все було побудовано на системних підкупах і все. Притом на підкупах, якщо достається активи, багатомільйони, ну то що, викинуть 10, 15, 20 мільйонів на підкупи, це не є от, для них абсолютно проблемою. І вони про це заявляють, що от, або ми договоримося, або все, або суди, будемо судитися роками.